Христос Воскрес, воістину Воскрес! Дорогі брати і сестри, було таке запитання, є фігура, статуя Ісуса Христа Воскреслого, який тримає в руці хрест, і на цьому хресті є хоругва, така маленька, зазвичай це є червоний матеріал, і біленький або золотенький хрестик пришитий на цьому, це є хоругва перемоги Ісуса Христа Воскреслого. Ця фігура встановляється на вівтарі під час літургії пасхальної, першої літургії пасхальної, і повинна бути аж до Вознесіння Господнього. Може бути теж до П'ятидесятниці. Нема питань, це не є якась проблема. Ісус вознісся на небо, але не обов'язково забирати цю фігуру, можна її тримати аж до П'ятидесятниці, до зіслання Святого Духа. Так що така відповідь, де є в кого в храмі така фігура, старайтеся її завжди тримати на вівтарі, і вона постійно має бути аж від Пасхи до, від Великдня до П'ятидесятниці. Можна її після Вознесіння забрати, але не обов'язково. Так що така відповідь. Всього вам найкращого. Христос Воскрес, воістину Воскрес!